Так, що я тут привезла? Квіти. Квіти, квіти, квіти. Гляньте, які вони гарні. Коротше, витратила гроші на квіти. Я це коли бачу такі квіти, зупинитися не можу. Не знаю чому. Так, тут ще таких набрала маленьких, треба висаджувати. І ось такі. Фу, блін, я вся в пиляки. Так, ось так повішала біля дверей. Так, поставлю ось тут на пеньочок. Ой, на пеньочок, на стовпчик. Нехай стоїть. Звісно, мало. Треба ще, але вони дуже дорогі. Оце одна квітка 250 гривень. Я взяла три вазона. А треба було хоча б вазонів 6. Так, і один ось такий.